Добрий день. <clears throat> Добрий день, шановні студенти. Починаємо вивчати дисципліну системи керування електроприводом. Перша лекція — це загальні відомості про електромеханічні апарати. Ця лекція є. Складається з таких пунктів, є в класрумі. Апарати автоматичні для ланцюгів управління, апарати для ланцюгів управління з ручним приводом. Значить, що тут розкрито? Що таке електричний апарат? Визначення є. Це електротехнічні пристрої для управління потоком енергії та інформації, режимом роботи, контролю захисту технічних систем та їх компонентів. Класифікація електричних апаратів з електромеханічними за кількома способами. Основною ознакою електромеханічних апаратів є наявність рухомих частин. Основною ознакою є наявність електронних компонентів, гібридні електричні апарати поєднують в собі комбінацію електромеханічних та статичних апаратів. Призначені для комунікації електричних кіль, перераховується, що це рубильники, пакетні вимикачі, вмикачі навантаження, вмикачі високої напруги, роз'єднувачі, це про електричні апарати на третьому курсі вчили. Призначені для обмеження потоків короткого замикання, це реактори-розрядники обмежують, так. Призначені, це перераховується, що, ну, які є види електричних апаратів. Призначені для пуску регулювання частоти обертання напруги струму обмеження інших споживачів. Так, командоконтролери, це які включають кілька кіл, переключають. Контролюючі апарати, електричні і неелектричні параметри, це датчики і реле. Чим характеризуються реле. Далі кола комутації, які замикаються, які перемикаються. Трансформатори теж відносяться до електричних апаратів, вони перетворюють електричну енергію. Так, ну і поділ пішов. Класифікація апаратів. За напругою високовольтні, низьковольтні, за родом струму постійного змінного, зміни підвищеної частоти, за родом захисту, бризкозахисні, водозахисні, герметичні, вибухові, за принципом дії електромеханічні, магнітоелектричні, індукційні, теплові. За іншим фактором, швидкодія, засоби гасіння, там, безконтактні, контактні, да. За режимом комутації, нормальний режим комутації, багаторазовий, режим граничної рідкої комутації і одноразові, так, є і такі. І далі йдемо, електроприводи поділяються, самі електроприводи вже поділяються, в складі яких електричні апарати. По виду двигуна, двигуни постійного змінного струму, електроприводи, вся сукупність, так, постійного змінного струму стоять двигуни. По виду перетворювача тиристорні, транзисторні, транзисторно-тиристорні, по виду зворотного зв'язку, зі зворотним зв'язком за швидкістю, регульованим по швидкості, зі зворотним зв'язком по положенню і без зворотного зв'язку за швидкістю і положенням. За кількістю координат однокоординатні, багатокоординатні. По виду конструктивного виконання перетворення касетні, блочні, в шафі, в захисній оболонці, де це все складається. За наявністю зміни напрямку обертання електродвигуна реверсивні, нереверсивні, тобто в одну сторону і в обидві сторони обертання. По виду управління аналогові, цифрові, цифроаналогові. І електроприводи головного руху також поділяються на однозонні з постійним моментом і двозонні з постійним моментом і потужністю. Апарати автоматичні для ланцюгів управління. Апарати для ланцюгів управління, електричні призначені для управління сигналізації, блокування системи управління. Апарати для, для ланцюгів управління комутаційний, контактний апарат призначений для управління роботи системи управління і розподілу електричної енергії, в тому числі. Позиційний вимикач, автомат для ланцюгів управління і програматор. Автомат для ланцюгів управління, що має безліч елементів. Комутації, які після їх запуску спрацюють в конкретній послідовності. Ну, апарати для ланцюгів управління з ручним приводом. Це натискна кнопка, натискна кнопка, витяжна кнопка, поворотна кнопка, наприклад, перемикач, натискна кнопка з блокуванням, тобто, що входить в систему цю. Натискна кнопка з блокуванням, натискна кнопка, що проводиться в дію ключем, натискна кнопка з витримкою поверненням початкове положення, натискна кнопка з витримкою спрацювання, тобто не відразу вмикається, а через деякий час, поворотний перемикач управління, перемикач поворот, поворотний перемикач з ключем. Ці всі апарати треба обирати, які використовуються. Класифікація електричних апаратів за призначенням. Комутаційні апарати, апарати керування, апарати, що здійснюють керування електричними машинами, апарати захисту, обмежувальні апарати, апарати контролю, регулювання апарати, вимірювальні апарати. Оці всі апарати ми будемо з вами вивчати і їх використовувати у е, системі керування електроприладом. Я тут подаю літературу, так, яку ми використовуємо, і коротенько подивимося, давайте, що ж у нас використовується, ну, пропонується в інтернеті. Так? От е, цікаву книжечку, на неї посилання є в літературі. Значить, дивіться, умовно-графічні позначення електричних апаратів. Так, як вони позначаються, це в схемах будемо їх використовувати. Позначення, ну і розміри, дивіться, позначення. От у нас рубильник-вимикач, авто, вимикач автоматичний, триполярний, різні типи контактів будемо використовувати. Дивіться, стільки контактів, так, потім котушки різноманітні. У нас сприймальна частина електротеплового реле, от буде така катушка використовуватися. Ну і Взагалі цікаво. Ну, тут ось з одним двигуном електропривод, схема управління, от, і коло керування. Ну, цікава така книжечка, посилання є. Далі лекція. Я посилання на неї, на цю лекцію дав, електромеханічні системи та їх основні елементи і класифікація. Значить, що тут у нас? Загальні відомості про створення автоматизованих електроприводних систем. Представлена структурна робота електромеханічних систем, сукупність елементів електромеханічних комплексів і систем, сучасні автоматизовані електроприводи за ступенем автоматизації. Ну, от загальні відомості, тут історичні відомості, хто цим займався, які перші апарати були запропоновані, структурна робота електромеханічних систем, як працюють ці всі електромеханічні системи, ну, зокрема, ліфти, так, і система керування двигуном забезпечує вибір напрямку руху, плавний пуск, рух із сталою швидкістю, гальмування і точку зупинки на необхідному поверсі, автоматичне відкривання і закривання двері кабіни ліфта. От хто буде писати курсову, дипломну по ліфту, то от така інформація. І далі описується, як працює, ну, вже така складна машина, як пральна машина, як вона там, коли набирає воду, коли полоще, коли стирає, коли зливає. Описується ось ось цей механізм структурної схеми. Так, сукупність елементів електромеханічних комплексів і систем, що входять до автоматизованої електромеханічної системи, це програмний пристрій, датчики електричні, механічні, механічна частина електропривода, система керування, система керування технологічним процесом, електроприводом, електрична силова частина, двигун, робочий орган машини, технологічний процес, датчик технологічних параметрів. Ну і існує ряд положень роботи електропривода. Ось ці положення є. Керування технологічним процесом, виконання функцій керування і перетворення електричної енергії. Далі у нас загальний вигляд та структура електромеханічного комплексу. Ну, це, зокрема, як екскаватори, загальна класифікація електроприводних систем. І отут у нас запропонована класифікація по виду руху електродвигуна за способом з'єднання двигуна з робочим органом, за регульованістю, далі оберт... дивіться, по виду обертальний, лінійний, багатокоординатний, нерегульований, багатошвидкісний, регульований, з ручним керуванням, напівавтоматичний, замкнутою системою. Замкнутою системою на керування швидкості і тут на позиційне. Так? Програмне керування, слідкуючий, однодвигунний, багатодвигунний, індивідуальний, груповий. Так, і в цілому поняття регульованих електроприводів має такі характеристики. Це встановлення за завдання будь-якої швидкості, стабілізацію швидкості, регулювання моменту, бо момент може мінятися в процесі формування необхідного характеру зміни швидкості, як міняти цю швидкість, ну і поділяють електроприводи на конструкційні з обмеженим діапазоном регулювання, загального призначення, З високим діапазоном регулювання, з високоточні і прецизійні, дуже точні. Так, діапазон регулювання он великий дуже. Сучасні автоматизовані електроприлади за ступенем автоматизації. За ступенем автоматизації вони технологічні вимоги, що поділяють необхідність регулювання моменту швидкості та положень ходу технологічного процесу, можливість оптимізації, підвищення ефективного використання, автоматизація робочих мереж, забезпечення стабільності і таке. І основною системою автоматизованого електроприводу є асинхронний, ну, що входить в цей привод, от такі види двигунів можуть входити. Ну, така цікава лекція. Давайте ще подивимося. Електромеханічні апарати автоматики. Оцю літературу теж я на неї тут посилаюся. Електромеханічне реле. Тут схеми цікаві, як це реле всі працюють, спрацьовують, контактне реле. Так. <clears throat> От, описуються всі апарати, можете ознайомитися. Ну і електромеханічні апарати дистанційного керування теж реле описується, які контакти замикаються, вимикаються, чому вони замикаються, розмикаються. Тут розписано види реле, які обмеження, при якому включаються, це електронні реле. Так, ну і ось уже воно на щитовій, контактори, як і як вони працюють, магнітнопускачі, ну і таке інше, достатньо цікава така інформація. Так, от. І зараз. Угу. От у нас от так. Загальні відомості про електромеханічні апарати. Оце у нас лекція. Ну, фактично, в цій лекції ми розглядаємо саме апарати, які вже будемо комплектувати, збирати і використовувати у системах керування. Ну, от, коротенький огляд я зробив. Дякую за увагу.